Ну що, наша поїздка починається.
Нюдя, телевізор. Вегетаріанка.
Обзор на туалет Укрзалізниці.
На рейсах лежав мужик накритий.
Насмерть, да?
Ну да, переїхав поїзд.
Ми уже у Львові! Нам залишилася одна зупинка!
Ой.
А тут є парасольки, аж дві штуки, отакі. Ну що, наша поїздка починається. сім нуль п'ять.
тридцять чотири.
Як ж таки, приїхали. Мама п'є кавуську.
Мама слідкує, коли наш поїзд.
А ще не показується наш поїзд. У мене, коротше, тут така от рамка. Сяду в поїзд і буду вам розказувати всім. Всім привіт!
Угу.
Коли купила білі кросівки, і тепер ухажуєш за ними кожних <laughs> дві минути. Такі кросовочки. New Balance. Понятне діло, що копія. Але непогано, вони дуже зручні. Наш поїзд затримується на одну годину.
І мама нервує.
Мама дуже нервує. Я наче, блін, з якоїсь, не знаю, наче мені хтось розбив тут. Нас вигнали на вулицю.
Це Саша, нас будуть опять. Прийдуть поліціяни, нанти.
Мені запретили знімати, але я нікого не слухаю.
Камера.
Е, та що таке?
Камера прямо на тебе, диви.
Ждем. Нас вже вигнали на другу колію <laughs> і затримують на дві години поїзд. Надіюсь, він скоро буде.
вісім сорок. Де тут номера?
Приїхав наш поїзд! Я не бачу. Ух ти! Вау!
А що так темно?
Ну, я тобі скажу, доволі непогано.
Так, нормально. Нюдя, телевізор.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям.
А туалет, а тут туалета немає. Ні, мені подобається.
Обзор на е, вагон <laughs> на місця люкс економні.
І наконец-то ми сіли. Тут дві години затримка, сказали, я вражена.
Е, коштував вісімсот там чим-то гривень, да? В общем, тут уже застелена постелька, телевизор даже есть. Дзер- дзеркала, кстати, даже чистенькі.
Телевізор.
Такі трошки в пилючки. От тут дзеркало.
То і нійочок тут.
Тут дзеркало, диви, везде дзеркало, клас.
Ну, да. Те, що ми любимо, чуєш?
Це прям для мене. Е, ось такі два місця дуже подобаються, але е, прикол в тому, що обратно ми їдемо.
Не треба казати.
Не, не в люксі, ми їдемо в обичному купе. Е, в купе коло туалета. На верхніх місцях. Обзор на качество е, постілі. Доволі таки чиста постіль. Е, подушечки теж чистенькі. По дві подушечки, застелена кроватка.
Да? Що там? Тапочки взяла?
Конечно. Ти йди.
Мені подобається, що тут везде зеркало.
Ти як сорока та.
Так. Телек, конечно, щось не включається. <laughs> Щось не по- не пон- Та це так, типу, для красоти, наверное.
Чого? Ти його нажми й держи. Ні, нажми й держи.
Щас як заоре.
А кнопочки немає? Там.
Встановлювала ось цей штатив. Там повиривала, коротше, все, ну зато поняла, як встановити. Це я замовила нещодавно. Прикольна штучка, так розкривається, типу. Ось так. Чик. І можна ставляти. Так, зараз. Що?
Що це таке?
Це визивай, визивати. Ти що, нажала?
Блядь, твою мать.
Ти нажала?
Трясся. А я що знаю, я думала, що то світ.
Та ж написано.
А я не читала. Каву скажу. Я сплю.
Мама нажала на цю кнопочку.
Та ну нахер. То чого вони такими маленькими буквами?
Та виклик провідника. Що ти не бачиш чи що?
Не читала, я стояла там.
Ну скажеш тобі кава. Може, може,
Ні, я не скажу каву. Я скажу, я взагалі думала, що то світ.
може вона не працює. Це твоя їда, да?
Ось.
Я хочу зараз, щоб уже рушило, і тоді буду кушати. Я тут уже вляглася, я так буду дивитися за дорогою. Ай, клас, боже, як мені це подобається.
А де ножик?
Не знаю. А, там в мене ем, тільки один мінус. Що я хотіла сказати, який мінус? Забула. Потім скажу.
Я їздила у поїзді такому.
Думаємо, як шторку спускати.
Щось щось поламаємо, блядь. Там є шторка.
Та не, не опускається. Немає шторки. Це рулон чи що там?
Була шторка. Да. Оце що?
Непонятно.
Ось ж, бачиш?
Немає шторки.
Має бути.
Так, покажу вам обзорчик, що ми купили в поїзд поїсти на день. Так як нас поїзд затримали на дві години майже. Ну як майже, скільки часу? Уже дві години мали виїжджати. В сім, в сім сорок мали, а зараз дев'ять з чим-то.
Да, через десять хвилин буде дві години.
І так як я все в спешці купляла, тому що я дурна. Просто дурна людина. Це мені так подобається, коли я знімаю, і хтось що десь.
Як?
Що це таке некрасиве?
Вікно.
Mm. <laughs> Я думала, красиве буде, в тіньочку красиве було. Все, ми відправляємося! Ура! Ладно, буду вам розказувати історію, що случилось. В нас поїзд був в п'ятницю на сім сорок. Е, і це дуже рано, тому з Білої Церкви я ніяк не могла зранку виїхати, щоб встигнути в Києві на поїзд. І ми домовилися з мамою, що ми там будемо у знайомих ночувати в Києві. Е, тобто я должна була приїхати в четвер, переночувати, і в п'ятницю зранку ми їдемо на вокзал. І я така собі в четвер сижу,
Красиво. Держи камеру.
Я собі зранку з, е, в четвер працюю. Думаю, все нормально, все встигаю. Мені дзвонить мама, каже, то коли ти їдеш? Я думала, вона говорить за, за п'ятницю. Я була настроєна, що я їду в п'ятницю ночувати в Київ. Коротше, все переплутала. Потім в три часа дня мені мама знову дзвонить, каже, то коли ти будеш? Я кажу, а, це сьогодні треба їхати. Йошкін кот, боже, ти що? Я як давай бігом собирай.
Ні, ти мені сказала, мама, що ти переживаєш? Буду я.
Я, я бігом давай собирать той чемодан. Зараз вам вставлю вставочку, який у мене той чемодан був. Там просто все вивалювалось. Бігом, що побігла, забрала посилку, оцей штативчик же, щоб все красивенько знімати. Така от ситуація в мене случилась. У мене перший раз в житті таке, що я просто забула. Через це я взагалі планувала от в п'ятницю піду собі, думаю, куплю там всяку їжу, наготую, все буде класно, підготуюсь, чемодан класно зберу. В итоге чемодан так чик-чик-чик-чик-чик, а їжу вже <laughs> Діма прийшов.
Втекла з квартири, Діма подумав, що наче хто тікав.
Діма прийшов, каже, не поняв, що це таке, світ включений, в хаті таке все перевернуте, наче хтось тікав, бляха, з тої квартири. Ножки поставила розморожувати, тому що хотіла обід приготувати, <laughs> і, коротше, так вони там і розморожуються. Тому я вже потім при... При... встигла на маршрутку в Білій Церкві, сіла, і поїхали ми, я поїхала в Київ, там ми зустрілись з мамою, пішли, купили продукти і переночували, і ось сьогодні вже п'ятниця. Якась нерівна камера, блін, вибачайте. Я ще, блін, не розібралась повністю з цією камерою, як знімати все красиво. Все просто йде не по плану. У мене ось, дивіться, брови. Мені зробили брови дуже гарні, але в мене пішло роздраження від шугаринга, від цього воска. Наступний раз ми не будемо робити такого, тому що, оказується, в мене роздраження пішло. І тепер я буду у Львові сходити, наче, бляха, з синяком якимось. Потім передають дощ у Львів. І хмарну погоду.
Ми ще нічого не знаємо.
<laughs> Мама перець у мами.
Я вегеті... вегетаріанка.
Огурок. Ось такий от шейк якийсь буду пробувати, молочний коктейль.
Алло.
Салфетки, два яйця варених, банан, це вже я один свій з'їла, е, хліб, йогурт, ковбаса і печиво.
Виїхали. Тільки що виїхали. Ну, затримка дуже конкретна. Ну, прикинь.
І ще, думаю, замовити чайочок. Ми тільки виїхали, блін, ну тут така красота, це капець.
Наша природа українська, скажи, деякі красиві зелені.
Угу. Я вже покушала. Ням-ням.
А мене?
Вау. І тебе. Вишиває, мадам. Ось таке приспособлення мама купила, липне, типу, цей бісер. Тому так зручно.
Яка картина красива.
Приймаю замовлення, мама. Ну що, ми їдемо. Ми вже зупинялись чи не зупинялись у Фастові?
Ні, ми призупиняли.
Призупинялись. І їдемо далі. Я тут просто кайфую. Боже, дивіться! З кожним взагалі там десь, короче, ліс, все, сразу. Десь там озеро, все, озеро, болото. Я не знаю, мені просто подобається весь цей процес, оця поїздка дуже, блін, тільки оце, це...
Пере, переміна.
Я купила консилер, треба буде попробувати замазати його, щоб я в Львові не сходила з підбитим, з підбитою бровою. Зараз я хочу попробувати шейк. Купила якийсь отакий. А ну, фокус. Вау! Як фокусується. Треба його охолодити. Ну, охолодити не вийшло, звісно, але зболтаємо.
Розколотить, а не болтать.
Зболтати, це ж коктейль.
Українською мовою болтать немає.
Збовтати.
Збовтати, а не збовтати. А ну дай.
Щось непонятне.
Наче мільоса якась. Ти, ти ще й шоколадний брала, ге?
Ммм, як какао. Смачне і не сильно солодке. В общем, мені мама тільки що таку інформацію розказала. Із-за чого, чого надо, із-за чого затримали поїзд.
Таке не надо. То ти ще точно не знаєш, це тітка сказала.
Ну так просто скажи, що тобі сказали.
Здрасте.
Чого?
Ну, тітка сказала, що на рейсах лежав мужик накритий двадцять п'ять років.
Скажи. І що, і його насмерть, да?
Ну да, переїхав поїзд. І за то була затримка.
Переїхав поїзд.
Ну, ця жінка так сказала.
Да.
Та що з Сумів їде, а я ж не знаю.
Отака от ситуація, ребята. двадцять п'ять років. Накритий був одіялом.
Одіяло. Деякі.
От такий от обзор тут. Я боюсь, я не знаю, я боюсь в туалет іти.
Іди в туалет.
Я боюсь.
Якби я знала, де той туалет. Ой, що це випадає табличка? Це тут спускатися вдруг що.
О, туалет. Обзор на туалет Укрзалізниці. Я боялась сюди йти. Так, закривається нормально. Трошки воняє. Умивальник. Помить руки. Дзеркальце. Фу, я щось боюсь сюди сідати. У нас тут чаєпітія буде. Ні, та не.
Отак.
Що ти робиш?
Ну, щоб воно не потонуло.
Три години тридцять хвилин ми їдемо. Я, мама виспалась, я теж трішки поспала.
Скільки часу?
Е, розкрутила вже кучері.
А знаєш, скільки вона сказала, ми прибудемо? двадцять два тридцять. Як по цьому, да?
Да? Так і прибудемо?
Без, за- да, без запізнень.
Ну я ж кажу, ми ж нормально.
Ми, каже, не, не зупиняємося.
Ну, я ж про це й говорила. Що ж ви...
З- Збою в, ри- в ритмі, чуєш?
Е, замовила чайочок, дивіться, які красиві чашечки.
Вообще прикольний такий, да? Ой, такий прикольненький.
Я замовила такий е, тра- е, подільський чай чистої душі з м'ятою.
А що він не...
Зелений такий чайочок. Дуже красиві такі чашечки, класно, аж блистять. Відкрили двері, тому що дуже жарко. <laughs> Я вже розділася, тут в топіку сижу. Треба мені ще привикнути нажимати на, <laughs> на зйомку. Що я хотіла вам розказати? Вже навіть як інтересно. Попросила мами пилочку, вона мені дає. І пилочку, і, короче, і щётка тут зубна <laughs> є. Мама каже, на всякий случай. Потім дивлюся, тут ще є. Ай, єп, <laughs> есть э, зажигалка тоже на всякий случай. А що це таке? Клей? А, маленька паста зубна. <laughs> Така. А потім я кажу, ну понятно, що у тебе така сумочка здорова.
А тут іще одна щоточка, іще одна щоточка.
Unpacking.
І духи, і бросматики, і все на світі. Ось так.
Просто ще один чемодан. Лежу тако, дивлюся на цей прекрасний вид, як мені це подобається. Воно так уколихує класно.
Я, короче, ну,
Все, знімай, <laughs> давай, давай.
вау, як красиво. Ай, домик який двохетажний. М, Від, відблиски воно з цього.
Та коли вже ці домики уйдуть, а? Я вам вирішила показати трохи е, лайфхаків маминих е, з бісеру по вишиванню. Якщо ви вишиваєте, то ось дивіться. В неї є ось така штучка, яка допомагає засе...
Нитку вдівач.
Нитковдівач, яка допомагає вдягати в нитку в голку, да?
Да.
Ось такий лайфхак. Потім ось така штука дуже удобна, це її подружка порекомендувала. Отак от вона ліпиться, тут воно типу липне і бісер нікуди не тікає. От бачите, можна і в поїзді вишивати, і де хочеш вишивати. Потім, ну це понятно, на паль, на, як він, на паль, на пересток.
Наперсток.
І ось така штука, що удобна. Тут стоїть, виходить, магнітик.
Під низом.
Воно примагнічується сюди. І положи.
Ну ти ж можеш його навіть і носити як брелочок.
І якщо голка, то типу положив, положив голку і нікуди не падає.
І вона нікуди не падає.
Ось такі лайфхаки, я взагалі в шоці.
М.
Це просто неймовірна красота, я не можу успокоїтися, блін. Я ще до Львова не доїхала <laughs> і вже, блін, кучу всього наснімала. Ми уже у Львові! Нам залишилася одна зупинка!
Ой.
Ми зараз в Підзамче. Чи Підзем, Підзамче.
Боже, що в мене на голові? Підзамче, да.
Це Львів. І ще зараз двадцять хвилин десь їхати, і ми будемо вже у Львові.
Ой, да.
Клас, ми тут вимкнули світло, дивилися на... Ой, а, нас не... а там не видно нічого, нас видно.
А, да.
Дивилися на нічний Львів. Все, ми приїхали. Ви бачили просто, як ми заходили в цю квартиру. Я вам вже потім все розповім. Зараз вже буду прощатися. Цей вложик уже заканчуємо. І в наступному покажу вам уже румтурчик, де ми живемо. Там трошки спойлер. Вот, тому всім пока! Ми так переживали. Я хотіла собі купити парасольку, не купила. Мама взяла з собою, а тут є парасольки, аж дві штуки, отакі.